Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз трошки поговоримо про останній повітряний удар, який відбувся увечері 22 грудня 2023 року. Його головною ціллю стала Одеська область. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, починаючи з 18 години вечора 22 грудня, росіяни почали повітряний удар по Україні з південного напрямку, і всього вони запустили 9 дронів камікадзе типу «Шахед», про що повідомило згодом командування Повітряних сил України. З цих 9 дронів всі 9 були знищені системою протиповітряної оборони, в тому числі 7 над Одеською областю та 2 над Хмельницькою. Тобто інші дрони вони якось намагалися непокоїти саме оту ціль у Хмельницькій області в районі Старокостянтинова, куди вони летять майже завжди. В Одесі і в Одеській області у її південних районах було чутно роботу протиповітряної оборони. Я особисто у центрі міста чув два вибухи від збитих десь на відстані досить великих цих дронів. І тому можна сказати, що саме Одеська область стала головною ціллю цього удару. При цьому, як зазначив голова Одеської обласної військової адміністрації, від вибухової хвилі після знищення одного з дронів було вибито з вікна та пошкоджено одну з будівель навчального закладу поблизу від Одеси. І загалом цей повітряний удар, він був невеликого обсягу, всі 100% повітряних цілей були знищені, тобто протиповітряна оборона показала себе як треба. Ми продовжуємо стежити за ситуацією, і сьогодні ми спробуємо ще проаналізувати останні удари вже по самим окупантам, тому що там є про що сказати. Тому залишайтеся з нами, до побачення, слава Україні!